Вітання, друзі! Наші посаджені туї. Зробили вже планіровочку під весінню, під весінній ландшафт і газон. Далі відео про чому бажано тримати весь час одностовбурові туї. Це не буде сплошний живопліт, а окремо кожна буде туя, тобто висадити, тому що посадка між ними метр. Для живоплоту сплошного це замало, тобто сімдесят сантиметрів, шістдесят п'ять, ну до вісімдесяти сантиметрів це є оптимальний варіант. Туї досить гарні одностовбурові. Зараз вам покажу. Нема, ще раз, нема ніяких розгалужень бокових. От. Але є вже ось такі зачатки. Бачимо? Тут, отут є вже розгалуження. Де вони знаходяться от в такій зоні верхній, вони вже будуть тягнутися догори як два провідника. При потім можливому формуванні, наприклад, чи спіралі, чи видовжених конічних форм, коли є два-три і більше провідників, це вже не, не дуже гарно виглядає і не естетично. <clears throat> Для того, щоб їх не було, достатньо дві хвилини приділити кожній туї раз в рік, і у вас вони весь час будуть рости одностовбурові. Друга проблема, яка виникає при закінченні нашого плоту, наприклад, на метр вісімдесят, на два, на хто хоче два п'ятдесят до трьох метрів. Коли ми починаємо десь от на такій висоті, вже там чи на метр п'ятдесят перетинати вершки, починають вилазити бокові, ми стимулюємо ріст бокових пагонів. І тоді їх виходить в кінці по чотири, по п'ять. Вони є слабкі. І в нас виникає така ситуація зимою, коли плід, наприклад, живопліт має ширину більше шістдесяти сантиметрів, він починає верх розвалюватися. Тоді треба або стягувати його сітками. Ну, він губить свій естетичний вигляд, коли він стрижений. І бажано робити отаку одну простеньку операцію. Бачимо, тут теж відгалуження. Ми вирізаємо Вирізаємо ті бокові провідники. Тобто ми зупиняємо в рості оцей провідник і тільки тягнемо центральний. Центральний ми не рухаємо до тієї висоти, коли нам треба буде достатньо нашого плоту. Чи то буде два метри, чи два з половиною, чи там більша висота. <clears throat> Наприклад, починаємо з першої туї. Берете просто рукою, відводите, і ви бачите, от є, вже пішло розгалуження. От воно. Перетинаємо його. Все. Далі провели, отут є маленьке. Перетинаємо. Далі. Тут є. Перетинаємо. Перетинаємо. Все. Далі провели рукою. Є. Тут є. І тоді у вас не буде проблем з розвалюванням туї. Вони будуть досить гарно тягнутися одним стовбуром. Все. Тут ще. Далі. Тут нічого нема. Тут пішли. Можна такі маленькі теж попритинати. Були б більші відгалуження, я б показав трошки як більші. Тут є у нас ці висотою метр. Все. Центральний не рухаємо. Аж до висоти, якої нам буде потрібно. Отут є розгалуження. Вирізали. Далі. Бачимо. Тут пішло розгалуження, забрали. Тут пішло, забрали. Тут пішло, забрали. Далі. Нема, нема. Тут є. Забрали. Забрали, забрали. Все. Далі. Тут є, бачимо, вже виділилося от два провідники. Вирізали один, який більше має відхилення в бік. Все, ми його зупинили. Оцей центральний пускаємо далі. Цей ми зупинили. З цієї сторони бачимо, ще один є. Теж зупинили його в рості.
Далі. Тут бачимо, теж є. Зупинили. Ще один. Зупинили. Зупинили. І в нас тоді навіть туя набирає досить гарного конічного завершення. Є. Переходимо слідуюче. Є. Є. Далі тут бачимо маленький є. Ось так. І це буквально, скільки тут, ну десь п'ятнадцять туй зайняло п'ять-сім, ну, до десяти хвилин часу. Я маю досвід, я це роблю швидше, вам займе то нехай п'ятнадцять хвилин, двадцять, ну пів години. <clears throat> Все нема. Центральний не ріжемо. Коли ми хочемо просто е- підрізати, наприклад, його, бо він вищий, робимо перевід. Ось так. Зараз. От, коли, наприклад, у нас одна якась туя вища, ми хочемо її вирівняти, ми робимо просто ось так. І це взагалі не буде замітно. Но не робимо отак. От, наприклад, маємо оця у нас трошки вища. Раз і все. Та вища. Раз. О. Дальше. Тут. Оця, наприклад, вища. Зробили легенький перевід. І все, у нас нічого не замітно. Тут. Все, у нас всі туї рівненькі і без бокових розгалужень. <clears throat> Ось таке коротеньке відео.